Доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Сьогодні хочу коротеньке відео вам зробити. Сьогодні не буде ножів, сьогодні буде готування. І хочу дещо по кулінарії зробити. Сьогодні буду робити бастурму. Е, є бастурма свина, є з яловичини, є куряча. Сьогодні буду робити бастурму курячу. Е, що таке бастурма, багато з вас хто знає. Ще раз хочу привітати моїх спонсорів каналу, також адміністраторів Ігоря Юрчишина та третього пілота. Ну що, е, взяв таке філе куряче. Ось таке. Звичайне куряче філе. Я його вимив. Ви можете брати, хочете велике, хочете середнє, хочете беріть собі е, там менше. Кожному по смаку. Я взяв чотири штуки. Я його помив. Ось. У мене сьогодні оператор Михайлівна. Ось. Е, Сьогодні мене знімає. Це мене дуже тішить. Е, Так, що ми маємо робити? Зараз воно помите мокре, ми маємо його висушити. Беремо просто полотенце. Хто має салфетки, може бути паперові салфетки. Ну, ми кладемо полотенце. Так, і нам треба висушити. Саме головне — це висушити нашу курочку. От. І таким чином треба промокнути, щоб вологу звідти забрати. Ось. З одного боку, з другого боку. Михайло трошки ближче знімає. О, молодець. Ось такі філеєчки. І ми їх промокаємо любою салфеткою, полотенцем, хто що має. Ось таким чином. Щоб забрати вологу цю. Все. Ну, я думаю, достатньо. Ще раз тако переверну. Ось таким чином. Все. Готово. Забираємо це в сторону. Сюди. Що для цього беру? Беремо контейнер. Ну, хто має мисочку якусь маленьку. Ну, у мене є такий контейнер. Е, моя Михайлівна любить ці карабушки, я вже неоднозначно вам говорив на відео, любить ці карабушки. І будемо в цих карабушках Михайлівни. Я в неї трішки віджав. Нехай вона мене, ну, вибачить, але вона також любить бастурму. І тому будемо робити в ній. Так, що ми робимо? Беремо сіль.
Ось сіль в мене є морська. Чому морська сіль? Це не реклама. Просто морська сіль і крупнозерниста. Е, бо багато солі продають, яка є багато єшок, хімічна, з хімією і так далі, тому подібне. Е, тому я вибір зробив е, на цій е, солі. Бо є досить класна сіль дрогобицька. Але є дрогобицька сіль, але її дуже важко знайти і зразу розбирають. Це наша українська сіль дрогобицька. Тому краще використовувати морську, крупнозернисту для цієї справи. Так. Відчиняємо сіль. Відкриваємо, відчиняємо. І висипаємо на дно трішки цієї посудини. Ось тако, щоб нам дно накрило. Ось, нам накрило дно. Ось таким чином. Тепер кладемо курочку сюди. Її підсипаємо. Ось таку. Беремо другу, кладемо, підсипаємо. І так дві. Ну, хто може дві робити, хто може три робити. І засипаємо сіллю. Ось таким чином. І ще одну візьмемо, кладемо і засипаємо. І висипаємо цю пачку. Тут є сімсот п'ятдесят грам. Я думаю, для чотирьох, е, як би сказати, філеїк курячих нам вистачить. Все, ми засипали. Ось таким чином ми засипали. Друга нам не знадобилася, бо взяв з запасом, але вона не знадобилася. Це мене тішить. Далі. Закриваємо кришечкою і це кладемо в холодильник на одну добу. Через одну добу завтра я вам покажу, що потрібно робити далі. Які інгредієнти треба додати і що потрібно з цим робити. Так що таке коротеньке відео. Але в зв'язку з традицією, глоточок броварка, бо в мене є бастурма ще Під броварик, а вона з яловичини. Ваше здоров'я, прикусочку, аби ви мені були здорові. За моїх підписників, за моїх спонсорів, за моїх адміністраторів. Ваше здоров'я. М. До зустрічі. До слідучого відео. Всім пока. Пока.